Друзі, коротко про Husqvarna. Вартує він своїх грошей чи не вартує? Варто купувати його чи не варто купувати? Дивіться, що я можу вам розказати по нашому господарству. Тому що ми зараз виставили відео, де ми працюємо саме цим мотоблоком. У нас була вцеплена активна фреза, теж Husqvarna. Тобто, на яких оборотах вона б'є, люди зацікавилися. І я розумію, що кожен перейшов на магазин, подивився ціну, а цінник прилічний, щоб купити, наприклад, мотоблок і купити активну фрезу плюс до нього, там цінник прилічний доволі. І тобто, хтось, знаєте, важко своїми грошима заробленими прощатися. Хтось думає, ну, наступного року, ну, не потрібно або ще щось. Дивіться, якщо ви розглядаєте мотоблок сугубо зі сторони того, що, наприклад, ви переб'єте теплицю раз в рік, то, в принципі, десь це невигідно. Легше когось найняти, він вам переб'є і все буде окей. Но якщо ви розглядаєте мотоблок як на круглий рік помічника на тепличний комплекс, наприклад, або в сад, або на город, хто займається професійно вирощуванням там овочів, то це вже геть другий погляд на мотоблок. От дивіться, наприклад, ось ми зробили на наш мотоблок ось таку от платформу, такий типу прицепчика. На нього можна ставити отаку от там 100-150, по-моєму, літрів ця миска. Нею ми з легкістю завозимо в теплицю перегной. І виходить, що одна людина з цим справляється повноцінно. Геть. Мені не потрібно наймати людей, які б це грузили, перевозили, тачки і все остальне привозити. У мене є мотоблок, є до нього прицепне, і ця робота виконується просто одним днем. То тут уже можна поглянути з другої сторони, що за цю роботу комусь треба було заплатити. А мотоблок уже, виходить, ці гроші економить. Тобто, якщо дивитися з такої сторони, що ви до нього будете робити, там можна до нього і плужок цепляти, ну, варіантів його використання дуже багато. Тому один рік потягнулися, купили мотоблок. Як, наприклад, робили ми. Ми купили сам мотоблок. З ним ідуть оці фрези, що, знаєте, що одіваються на кольоса. Один рік попрацювали ними. Ну, нормально, непогано, нормально. Таке, терпимо. Наступного року потягнулися, трошки виділили гроші і купили активну фрезу до нього. Тому що все за один рік не купиш, а круто, що тут Husqvarna нам дає варіант це все компонувати потихеньку. Щоб не відразу віддати, наприклад, там 50 тисяч гривень, а постепенно. Спочатку купіть мотоблок, наприклад, потім він вже буде з колесами, зі всім. Трошки помучитися з тими фрезами, потім доберете, наприклад, уже активну фрезу рік, якийсь прицепчик, ще щось. І тоді ваш мотоблок почне вам заробляти гроші, так сказати, економити. А все, що зекономлене, це зароблене. Тому думайте. Ми, в принципі, цим апаратом задоволені. Він нас не підводив ні разу. Тому працюємо. Так ось витягнули.
Дивіться. Оце все. Ну, тут набагато більше, ніж бере тачка. От представте, скільки потрібно було руками толкати, завозити сюди тачку по ґрунті, тачка тоне. Наскільки це важкий труд. І наскільки мотоблок цей труд спрощує. Хоча здавалося, та я і тачкою завезу. Ну, там можна завести тачкою. А навіщо? Якщо можна собі спрощувати життя і спрощувати собі роботу. Так що, друзі, працюємо далі.